Отакого ось бемс. Ага, да, самий хитрий, думав, вилізеш, да? Я теж виліз. А він на мене не загрений. Бо він тупий! Ні, він не тупий. Він розумний дуже. Так, у мене заліза 0. Я ламаю 3 руди. Мені випадає 32 заліза! Йоханий тедей. Щас жирно дуже нападає нам. Погнали. Так, що нам нападає? Давно так з лука не стріляв, аж розучився, прикинь. Раніше так стріляв з лука жорстко. Прям конкретно лупашив. А щас уже все. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але доволі таки незвичайний, тому що саме сьогодні нам доведеться розбити мільйон різних ковадлів. От, тому що саме з ковадла нам буде падати щось дещо неймовірне. І, в принципі, можна було б сказати, що йоу, так це ж супер легко буде грати, тому що щас тобі там з кількох ковадлів випаде купа-купа всього класного, і ти пройдеш Майнкрафт. Насправді ні. Насправді все не так то просто, тому що мені доведеться сидіти в шахті тонну часу. Просто конкретно тонну часу. Тому що, ну, щоб скрафти ковадло, треба, йо-майо, стільки заліза. Понімаєш, це не все так просто. Тому, <laughs> скоріш за все, треба буде прям капець, як багато всього. Так, з бамбука палиці можна зробити і погнати далі. В принципі, ми заспавнились десь в джунглях, і тут у нас є каньйон, і це доволі таки хорошо, тому що я прям відразу можу пошурувати в печеру, щоб сидіти, добувати собі залізо, фармити його, просто копатися в шахті 24 на 7. Але я цього робити не сильно хочу, тому що мені краще всього, скоріш за все, знайти просто селище, хоча б одне. І якщо там буде кузня, це буде неймовірно класно, тому що в тій кузні є ковадло. А саме з того ковадла може випасти щось те, що допоможе мені далі сидіти в печері. Можливо, випаде кайло круте, наприклад, да? Ось тупо я біг і знайшов зруйнований портал в Незер. І це дуже хорошо. В принципі, все, що мені потрібно, це тут знайти щось толкове в скрині. Не впевнений я, що я щось толкове тут знайду, але золота шляпа на ремонт, золота сокира на гостроту 2, купу кремнію, обсідіан, блискучий, пам-пам-пам. Залізо забираємо. Заліза мені треба буде настільки багато, наскільки його просто можна отримати в Майнкрафті. <laughs> І в принципі не пробіг я і сотні метрів, а тут уже є село. Це максимально класно, тому що, блін, тут ще й печера є, кстати, диви. Ну, нехило. Нормально. Ще саме головне, була б тут кузня. Була б тут кузня, я був би дуже-дуже радий, але поки що я бачу, звісно, тільки всяку ерунду, лайно всяке. Ну, кстати, сіно це непогано. <laughs> Сіно це не лайно, сіно нехай у мене буде, тому що, ну, так би мовити, хліб на дорозі не валяється. Правда, в Майнкрафті його можна знайти прямо на полу, але <laughs> не прям в чистому вигляді, як хліб, а саме сіно. А ну ось і хліб. Правда, не на полу, а в скрині. <laughs> Тоже непогано. Я би сказав, прям тако хорошо. Так, що мені ще потрібно? Давай заберемо ліжечко на всякий випадок. Нехай буде. Селяни, валіть по домам, щас буду вас грабувати. Що у нас тут? Тоже пустота, тут у нас теж нічого нема. Де ще щось валяється солідне? Я би дуже був радий Ну да, камнеріз. Ковадлом тут і не пахне, звісно. Прикинь, тут дві церкви в селищі, а кузні я не бачу. Кузні я, на жаль, не бачу, і це дуже погано. Це прям максимально галімо. Ну ладно, само собою, давай зробимо щас верстачок. Після того, як ми зробили верстачок, ми зробимо собі. Почекай, тут нема голема? Почекай, я не вірю, що тут нема голема. Та ну, що, серйозно, нема голема? Є голем, все, супер. Так, големчик, манюній, іди сюди. Ух ти, йо! Ні, старина, будь ласка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Старина голем. Все хорошо. Ти живий, здоровий. Давай. Goodbye, старина. Правда, щас поламаю собі дуже жорстко сокиру. Ну, що ж поробиш. Такі діла. Скільки в тебе демеджа? 8,5. Ну, осталось, звісно, 13 міцності. Це прям дуже погано. В общем-то, щоб не просирати щас цю сокиру, то я її просру на вирубку дерева. Дерево мені в будь-якому випадку все рівно потрібно буде, так що дерево ми і заберемо звідси. В общем-то, давай далі будемо теж тропічне вже добувати, не будемо щось інше добувати, щоб у мене особливо не було супер мало місця в інвентарі. У мене повинно бути все супер-супер хорошо. В общем-то, верстачок, палиці, кайло. Все, залізне кайло є, супер. <laughs> Можна сказати, що я майже готовий. Але насправді ні. На жаль, <laughs> мені ще далеко до готовності, і мені ще треба ой-ой-ой як постаратись. Значить, селянин, я в принципі не проти, і я думаю, ти теж не проти, якщо в тебе буде тупо сквозна дирка дома. <laughs> Це теж хорошо, нехай вона там буде. Наскільки я розумію, мені доведеться скрафтити дуже багато пічок. Прям наскільки багато, наскільки це тільки можливо, понімаєш? Це прям буде дуже-дуже жорстко. В общем-то, так, сокира, кайло, лопата, мотика, все у мене є на місці. Мотику я скрафтив для того, щоб легше добути оце сіно. В принципі, корів убивати і жарити їхнє м'ясо, це трошечки, я вважаю, ну, по-свинськи. <laughs> А отако просто стирити тут чуть-чуть сіна, я думаю, ніхто проти особо і не буде. Ніхто і не замітить, так би мовити. Тому із копиць сіна робимо купу пшениці, а з пшениці робимо купу хліба. Я думаю, полтинника хліба мені хватить прям, ну, не то що з головою, ну, я думаю, що надовго. І в цілому можна знову відправитись на пошуки нового селища, тому що було би дуже хорошо, звісно, знайти там ковадло. Але у мене вже є достатньо ресурсів просто для того, щоб піти в печеру і нафармити там заліза. Ну, звісно, це трошки скучно, нудно і хочеться, звісно, просто так на шару знайти ковадло. <laughs> А можливо, і не одне. Да, уже, звісно, ніч, все мене закінчиться, але я знайшов смарагди, і там село! Оце сюди мені потрібно. Все, let's go, let's go, let's go. І ще й вугіллячко щас добудемо, тому що заліза по-любому треба буде жарити дуже багато. Ну, смарагди — це прям тема, це прям хорошо. Можливо, можна буде поторгуватися, у мене їх уже 6 штук. Кстати, я шляпу забув надіти. О, ну село прям здорове, реально. І там є кузня! Почекай, а там точно є ковадло? Чи я просто телепень? Скажіть, будь ласка, що я не телепень і я не просто так сюди пішов. Це не ковадло, це не ковадло. І я, походу, телепень. Да, я прям крепкий телепень. Я прям серйозний телепень. О, я просто так сюди ходив. Я просто так бігав, шукав село. Я просто так потратив купу їжі. Я просто так тинявся, просто по світу. А мені треба було тупо просто піти в печеру. Ой-ой-ой. Який ти, Саня, вообще лисий глобус, я не знаю. Ладно, селянин, давай. Дай покимарю трохи, бо це капець. Я втомився гасати так. Добрий ранок, лисий. <laughs> Лисий носатий тип. Давай, йди сюди, ти теж. Зараз ми з тобою щось поробимо. Отако ось, бемс.
Ага, да, самий хитрий, думав, вилізеш, да? Я теж виліз. Давай, дурака не валяй і быстро давай мені своє залізо. Сюди, хорошо. У фонтанчик теж непогано воно зайшло. Так, залізо ми забрали, у мене 7 злитків є. Не знаю поки що, навіщо вони мені, але знаю, що вони мені треба будуть дуже сильно. Тут є якась щось типу печерки, але вона якась манюня. Мені би знайти велику класну печеру, тоді я, звісно, міг би з кайфом. Ого. Нехилий ти чувак. А ти взагалі звідси йди. Горить він, да? Так, в общем-то, значить, далі по плану у мене знайти велику печеру. По-хорошому знайти прям велику печеру, тому що я не хочу бігати і сам її копати. Якщо чесно, прям взагалі не хочу. Мені краще, звісно, знайти щось типу такої двіжухи, яка там, спуститись туди і надибати купу заліза. У мене, в принципі, кайло вже є нормальне. Мені би ще діамантів, щоб швидше це все копати. Но диви, заліза тут купа. А правда, можливо, поки я тут, і можливо, я щас наберу відро води. Це буде дуже хорошо, це буде дуже правильно. Ми тут ставимо, значить, ліжко, ставимо спаунпойнт, і все в нас хорошо. А воно в нас є вода. Вода мені треба для того, щоб я міг робити вотердропчики. Отако щось типа такого. І все, і кайф, і спустився. Хе-хе-хе. Easy. Давай быстро до заліза. Надо буде мільйон пічок, надо буде мільйон заліза, мільйон вугілля. Ну, а можливо, кстати, можна буде жарити на лаві, в принципі. На лаві теж з кайфом жарить можна, але на лаві, звісно, буде трошки складновато. Но я сподіваюся, що все буде ок. Головне, щоб було купа заліза. Получається, нам на одне ковадло треба 3 блоки, це 9 на 3, 27 заліза мені потрібно так. І ще зверху 4, коротше, 31 залізо мені треба на одне ковадло. Значить, ну, грубо кажучи, півстака. Ну, блін. Нехило. Це прям солідно. Чув? Вугілля точно, що треба буде з головою нафармити. Да, це, звісно, круто, але не сильно. Придеться фармити довго. Я ще навіть на одне, ну, ковадло не нафармив. А я думаю про якісь там велику тонну ресурсів. І взагалі було б дуже класно вибити собі там класне кайло, наприклад, на вдачу велику і ефективність велику, і <laughs> копати все дуже швидко. Да, було б непогано. Но <laughs> я не впевнений, чи так можна зробити. Так, в общем-то, у мене є 31 залізо. В принципі, мені вистачає. В принципі, мені з головою вистачає. Але хочеться більше добувати. Так, погнали нижче, погнали дивитись, що там. А тут у нас уже й темрява. А темрява — це не дуже хорошо. Придеться взяти смолоскипа в руку, щоб хоч щось бачити. І в цілому буде ок. І по ідеї я тепер вотердропчики робити не зможу, да? Якщо в мене в другій руці смолоскип. А отако я роблю все чітко. Хорошо, ми ставимо смолоскипи прям відразу. Ми не думаємо, ми їх ставимо. Ми робимо зразу, відразу тут перевалочний, розвалочний пункт. Бем, дві пічки. Бем, прям відразу залізо сюди. Щось іде! Тихо, я прямо ж трошки обісрався. Нічого, нормально. Все хорошо. Головне, щас на ендермена жорстко не нарватись. Хоча я б сам до нього щас пішов і вбив його. Я сподіваюся, у мене все буде чітко. Правда, я ліжко викинув, не забрав з собою. Так, цю двіжуху ми перероблюємо сразу в злитки. Злитків з'являється трошечки більше, і можемо ходити щас шукати ще щось. Так, старина. Ой-ой-ой, оце я, походу, зря зробив. А він на мене не загряний.
Бо він тупий! Ні, він не тупий. Він розумний дуже. Нехило. Хе-хе. Да, звісно. Я не думав, що мене просто розіб'є ендермен прямо зараз. Ну, ех, що ж поробиш? Що ж поробиш? Він мене взяв і знищив тупо. Хоч і в мене, звісно, була якась там обладунки, но того було прям замало. Прям добре замало. І тут ще, звісно, спуститись треба, постаратись. І взагалі було б непогано щас поїсти хліба мого. Тако. І тут ще павук, хорошо, який щас мені плюху дасть, і я розсиплюсь. У мене є клята мотика, йди отсюда. Шестилапе створіння. Чи в тебе 8 лап? Почекай. А походу 8. Ну ладно, нормально. Живем, живем. Давай поїмо. Ендермена я би добив би далі, і ми його обов'язково доб'ємо. Тільки треба трошечки підхилитися. Отако, все, пішов геть. Бо мені ще ж і ці перлини треба по-хорошому. Так, 27 є. 27 є, дуже мало. Погнали далі. Ставимо смолоскипи і добуваємо залізо просто. Я сподіваюсь, мені з першого просто ковадла випаде круте кайло, і я зможу бігати і спокійно фармити собі кляте залізо. Бо якщо ні, то, звісно, буде трошки обідно, но що ж поробиш? Нічого більше, по суті, ти такого і не зробиш. Було б непогано знайти діаманти теж. Ну, просто хоча б, якщо кайло не випаде, то на кайло, а якщо кайло випаде, то на обладунки. Чом би і ні. Да, ну залізо тут, звісно, взагалі багато. Тут прям солідно по залізу, но по діамантам прям пусто, пусто. Прям супер пусто. На жаль, да. Отако, все позабирали і пішли отсюда. Ще отут тако трошки підзаберемо. Хорошо. Давай смолоскипи теж ставити. На всякий випадок, хай будуть. Я якщо що зможу ще скрафтити, то не проблема. У мене вугілля там з головою, палець теж я назбирав з бамбуків і чітко. Так, залізо є, залізо є. Тут ми теж, значить, ставимо далі, жаримося. І робимо собі, значить, три блока і ковадло. Перше ковадло, друзі, ставимо і ламаємо. Кайло! Я не вірю, я не вірю просто. <laughs> Гострота 20, ефективність 20, незламність, удача. Кріпер, тихо. А як ти помер сразу, не можу поняти. Просто, у мене, кстати, 16 шкоди при атаці в цьому кайлі. І можна бити частіше, <laughs> чим сокирою. Обалдеть. Копає воно просто солідно. Чуваки, мені пощастило. Прям дуже сильно. Прям дуже сильно фортануло. Сані повезло. І там даже спавнер є, прикинь. А залізо, що падати щас буде вообще тонна. Чуваки, щас нам надо багато пічок. Не надо мені цей спавнер, друзі. Пацики. Пацики, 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 порох. Не знаю, на що він мені, но, коротше, заберемо вугілля, пшеницю. Сідло мені взагалі не надо. Це ми забираємо. Мені треба в другу руку покласти. Старина, старина Джо. Ой-ой-ой, я прям не подивився, скільки в мене хп. І я зато трошки поплатився. Так, зомбіч. Кріпероїд. А, знаєш, що він тоді задамажився? Бо він теж, видно, зверху десь упав. Через що така штука трапилась з ним? Його трапив шлях. І це прям солідно. Значить, що ми робимо? О, лопата моя. Я її, значить, думав, загубив. Непогано. Щас у мене буде купа, купа, купа каменю. За допомогою купи цього каменю я зможу зробити купу пічок. А за допомогою купи пічок я зможу дуже непогано пережарювати метал. Значить, мені треба ще купа пічок. Це ми, значить, ламаємо. Де мої пічки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. <laughs> Мільйон пічок є на базі. Значить, вугілля ми забираємо.
Красава! Найкращий ти перець. В общем-то, у мене 10 пічок. Значить, ми робимо наступним чином. Тут же ж 10 слотів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, 9. Ладно, байдуже. Отако. І отако. Тоже нехило.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Цю штуку отако розкидуємо. Ну і, звісно же, мені не вистачає вугілля абсолютно. Я, в принципі, про це думав, але не до кінця. А зараз ми в глибокосланцевому біомі, і нам по-хорошому піднятися вище для того, щоб, ну, як би мовити, знайти купу вугілля. Я думаю, що я знаю, як це зробити. Достатньо просто сюди ось піднятися, і все хорошо, і заліза купа, і вообще кайф, і тут ще залізо. Боже, коротше, залізо зараз уже добуватись буде максимально швидко, а вугілля так тим паче, тому що його вдача буде примножувати просто в рази. Правда, тут невдобно добувати. Пішли, коротше, друге знайдемо. Мать його з ним. Тут ось і заліза теж купа, і печера велика, а заліза прям реально тонна. Ой, як хорошо. У мене вже два стака! Два стака заліза. Просто непогано. Просто вдача 20! Я ж тільки щас поняв, у мене ж не 4, не 3, там, а 20. Це йо-майо, яка вдача дика. Який я став фортовий чувачок. Все тому, що ви лайки ставите. Не ставили би ви лайки, звісно, я би розплакався дуже сильно. От. Але я думаю, що все буде ок. Погнали додому. Ну як додому? <laughs> Складно це, звісно, домом назвати, но <laughs> я думаю, що норм. Головне не забувати їсточки. Їсточки прям треба. Броню я, напевно, не буду крафтити. Я буду все-таки пробувати вибити із, так би мовити, ковадла свого. Оце все буду пробувати вибивати, а там буде вже видно. Так, значить, далі ділимо залізо, прям максимально ділимо. Хорошо поділили прям. По 21 непогано. У мене в кожній пічці по 29, це майже в кожній пічці у мене лежить зараз ковадло, прикинь. У мене буде 9 ковадлів. Щас ми точно так само розкидаємо це вугілля, і не буде абсолютно ніяких проблем. Бемс, погнали, щось ще знайдемо. Я би ще щось понаходив. Старина, тобі теж привіт, велетенський від Санчеоса. Тут давай виліземо по-хорошому. Ой-ой-ой, оце я виліз, звісно. Оце я, звісно, дав дрозда. Таке вскопав, що не треба було вскопувати. Так, у мене заліза 0. Я ламаю 3 руди. Мені випадає 32 заліза! Йоханий тедей. Це вообще. <laughs> Це прям солідно, прям конкретно. Непогано, непогано прям. І вообще кайф, прикинь, заліза тонна, все жариться. Щас ми зробимо купу ковадлів. Ой-ой-ой. Можна було вообще плавильні пічі зробити, насправді. Коротше, да, я думаю, краще буде щас трошечки переробити оцю всю двіжуху і зробити її трошечки солідною. Так, ну тепер, звісно, треба буде погратися з залізом. Ну, я думаю, то не проблема. Отако зробити, і все, і кайф. Тільки тепер так само треба з вугіллям зробити. Так, можемо закидувати купу-купу вугілля, і зараз воно жаритись буде набагато, просто набагато ефективніше. Прям в рази. Отако ось. Бемц, бемц і бемц. І скільки мене вже тут нажарило. Все, диви, три злитка. Максимально жорстко. Тепер все, що мені лишається, тупо крафтити купу блоків. 14, 21 блок, 27. Я можу зробити 9 ковадлів. Нехило. Прикинь, 9 ковадлів. Це теж солідна штука. 55 заліза в мене ще тут є. Отакого ось бемц, а потім бемц і 9 ковадлів на базі. <laughs> Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А ну.
Раз, кайло. Два, пляшка. Три. Елітри. Ще одне кайло. Блоки заліза! А чо так кайлів багато падає? Стріли, кайло, ендерперлини. Обалдіть, у мене цих кирок. Прикинь, я в шоці. Так, давай їх скинемо. Зато 32 залізних блока. 32 залізних блока — це ще 10 ковадлів. Непогано. <laughs> Можна сказати, приумножили, задюпали. Осталось, значить, зараз дожарити все це залізо, поковиряти трохи ці ковадла і щось придумати. Отако ось бемц, ще 10 ковадлів. Хорошо. Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Бемц, пляшка з водою, смарагди, меч, лопата. Ще одні елітри, салюти, ще кайло і очі енду, золоті блоки і перлини. Непогано. Меч є, йоханий. Обалдеть, лопата крута. Обалдеть, золота купа. Просто очей енду 18 штук. Ти поняв, да? З ума зійти просто. Кенти, 21 ковадло на базі. <laughs> Ой-ой-ой, це щас буде жирно. Щас жирно дуже нападає нам. Отакого ось бемс. Погнали. Так, що нам нападає? Ану. Сокира. Отакого ось бемц. Нагрудник випав! Штани випали! <gasps> Ой-ой-ой, лук випав хороший. Так, нагрудник вдіваємо, штани вдіваємо. Елітри хороші, луки, йоханий бабай. Почекай, кайла викидаю, цю ерунду викидаю, луки потужні, діаманти. Лопата, ну у мене вже є лопата, тотем безсмертя. Просто все, я готовий битись з драконом. Я готовий. Мені цього армура вистачить, це викидаємо швидкість. Я не знаю, що за швидкість, ну, коротше, вона якась солідна. У мене незеритових злитків стак. <laughs> У мене тризуб є, у мене все є, лук є класний. Елітри, коротше, оця вся двіжуха скидуємо, це все скидуємо, скидуємо. Цю штуку лишаємо. Йо-майо. Йо-майо. Ладно, робимо щас скриню. Так, щоби викинуть. Щоби викинуть. Такого, тут же ж є нескінченність? Да, є. Хорошо. Порох викидуємо, гнилу плоть викидуємо, тризубець мені не надо. Ці штуки нехай у мене будуть, вогнестійкість у мене є шалена. Це викидаю, відро води ще одне викидаю, смарагди мені не надо, перлин мені так багато не надо. Ну і в цілому все, кайф. Все, що мені треба, це просто-напросто знайти фортецю. Ну і затестити меч. Меч непоганий. <laughs> Хорошо. І все, що мені просто-напросто потрібно, це зламати ось до спавнер, взяти з собою отаких от звичайних очей енду <laughs> і заспавнить портал. Тут зайти, вдіти елітри і полетіти. На easy щас взяти, розбити всі оці його споруди. Давно так з лука не стріляв, аж розучився, прикинь. Раніше так стріляв з лука жорстко. Прям конкретно лупашив. А щас уже все, щас уже не вмію. Ну і ладно, тут і вміти особо не надо, а просто вміти літати. Тако ось робиш, тут ламаєш, ставиш таку штуку. І відстрілюєш просто все. Отако. І тут ще теж одненький. Отако. І все, що мені лишається, це все-на-все оця ось штучка. Отут ми отако робимо.
Бемц. Все, зламали. І все, що мені лишилось, це все на все. Тупо взяти і розстріляти цього дракона. Так, ти взагалі шуруй отсюда, поняв? Ти поняв, шуруй отсюда, я сказав. Не вздумай мене трогати. Тотем безсмертя беремо. Потім у мене є швидкість якась супер шалена. О, хорошо. Дракоша, де сюди? Біжи сюди, манюній. Аби ще я попадав. Попробуй ще попади. Попробуй ще попади по цьому лисому. Щас попаду точно. О. А хорошо лук зносе, да? Лук зносе прям кайф. Отако ось підходиш. І по голові йому накидав трохи. І ще раз по голові, і він прям тупо свалює, прикинь. Отако. Диви, як я жорстко накидаю йому. Просто шалено настрілюю. І женусь за ним ще. Диви. <laughs> Без усіляких проблем, тупо. Конкретно жорстко заспідранили Майнкрафт. Диви. Бемц. І все. Ендермен, ти теж в шоці. І я в шоці. І Майнкрафт пройдений просто максимально легко. Що ж, друзі, хочеться подякувати вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.